Друзі, привіт! З нами Жека, автоблогер, автоексперт, але сьогодні по формі він більше схожий на офісного клерка.
Да, ну а це Сашко, він режисер реклами та кіно, але сьогодні він у ролі одинадцятикласника. І сьогодні, друзі, в нас буде експеримент. Уявіть собі ситуацію. Ви офісний працівник, їдете з лівого берега Києва на правий, вранці на роботу, дуже поспішаєте, трішечки хочете до туалету. І ми вирішили перевірити.
Перевірити, хто ж буде швидший. Той, хто агресивно веде себе, постійно перестраюється, шашкує, або той, хто буде їхати просто по одній полосі, впевнено. Ну і подивитися просто, чи є взагалі сенс агресивного водіння і наскільки це буде швидше.
Я бачу, ти радієш, да?
Ну, пошашкуємо зараз.
Да, пошашкуємо, але шашкуватимеш не ти. Справа в тому, що цю людину в дитинстві вкусила шашка, <laughs> і він тепер не може їздити спокійно, але сьогодні будеш вчитися, Сашко. Готовий?
Я спробую. Я тоді побіг перший.
Armed.
Так.
Він щось швидше завівся.
Опа! Ну все, я готовий. Так, друзі, я ставлю таймер. Блін, він поїхав вже!
Одразу визнаю, що у мене є проблеми з орієнтуванням на місцевості, прям дуже сильні. Я не дуже розумію, куди тут їхати. Так. Здається, треба... Так. О, туди. О, да. Блін. Насправді у нас А сюди можна їхати, цікаво?
Я за ним, я за ним. Ні, ну мені взагалі-то спішити нікуди. Тому я буду розслаблено, спокійно, мені ж не можна перестраюватися. Я вирішив для себе, що я займу середній ряд, другий ряд. Він повинен бути найбільш швидким.
Коротше, справа в тому, що Сашко краще за мене орієнтується на місцевості і знає Київ. Але у мене є перевага в тому, що я буду шашкувати, я майже впевнений, що це буде швидше. А куди воно... Куди їхати? Ну, здається, сюди.
Проїзд зачинено. Сплатіть парковку. Стоп. Ова! Так, ну все, я взяв третій ряд. Пробка нормальна, я вже бачу, що
Блін, я тупо просто <laughs> зайві 5 хвилин накатав. А, капець. Так, і зараз ми виїжджаємо. Нарешті починається експеримент. Так, виїхати в пробку, і я агресивний, я агресивний. Я агресивний, тому одразу сюди їдемо. Да. Да. Мені потрібен, здається, той ряд. Агресивно шашкувати це як? А чому мене пропускають так легко? Я думаю, що справа в тому, чому пропустили мене так одразу легко, в тому, що на машині стоїть камера, і вони думають, що тут якась важлива фігня відбувається, а ми просто влог в YouTube знімаємо. Так, ну в принципі що, можемо починати бути агресивними. Елантра, давай! Сигналити не хочу. Отут би Сашко на моєму місці зараз вже просто би, здається, в три аварії потрапив. Коротше, насправді це дуже не... Це дуже не підходить для мене, тому що я зазвичай їжджу дуже спокійно. Ну, спокійно в плані, що я навпаки їду в одному ряді, але зараз я повинен бути прямо тупим. Прямо тупою істотою. От я тільки що перелаштувався. Опа, і сюди. А, пробач. Хоча що пробач, я ж на агресії. Пішов в дупу.
А ви знаєте, взагалі-то транспортна система так побудована, що, в принципі, неважливо, ти чи їдеш дуже швидко, чи їдеш в потоці, ти все одно приїдеш за один і той же час, тому що ми маємо світофори, ми маємо розв'язки, які, ну, вони просто так побудовані, що воно тебе гальмує, і ти приїдеш за той же самий час. Але я без всяких нервів зараз доїду в одній полосі, а Жека там, мабуть, нервує просто жесть. Це обганяє всіх, підрізає всіх, йому, мабуть, там всіх сигналять, проклинають. Він приїде туди імпотентом просто до точки, <laughs> до фінальної точки на Воздвиженку.
Ти що, братика по крові не пропустиш, а? Ми ж теж на шкоді. Блін, ну тут... Та не сигналь мені. Я дуже поганий шашковальник. Ні, і глянь, і не пускає. Ти що, охренел?
<laughs> Чого ж ти не хочеш пустити? Гляньте, там дід сидить, блін. Насправді, цю теорію перевіряли не тільки ми, перевіряли її руйнівники міфів, і там вони якось, типу, 3 хвилини поїхали. О, я бачу братика по шашкам, шкоду. Шкода Октавія. Давай, будеш мене вчити шашкуванню. Та коротше, вони перевіряли, я не пам'ятаю, чим там завершилося все, але справа в тому, що експеримент в них якби не вдався, тому що вони проїхали в тій пробці там, типу, декілька хвилин. Але так вийшло, що і ми трішечки не втрапили в самий жорсткий трафік у Києві. Але я так ще попасти в пробку в Києві, як для цього відео, ніколи не хотів.
І оце гнати, шашкувати, як зараз Євген там робить, це не має сенсу. От побачите, він приїде не набагато швидше, ніж я, якщо взагалі приїде швидше. Он, переді мною просто...
Блін, той дід на шкоді шашкує явно краще за мене. Просто, просто урок шашки. Сюди. Максимально близько до гольфа і агресивно, да. І в нас попереду я бачу великий затор. Просто величезний, судячи з карт Google. Боже, я повинен об'їхати цю шкоду. Ану, дід, посунься. Гальмуємо. Лівий ряд. Давай, діда на шкоді нарешті об'їхали. Це ж, виходить, найсуворіші як це? Перегонщики. Гонщики. Хоча, в принципі, ті діди ще й перегонщики ті. Я думаю, в кожному підвалі стоїть трішечки самогончику.
Алло, Євгене, ну що ти?
Та нормально, тут просто суєта відбувається. Правда, я заблукав трішки.
Ага, блукаєш. Треба краще вчити Київ. Що ти, нервуєш вже?
Я не нервую, просто я на початку, <laughs> коли від'їхали від Новуса, не туди поїхав і десь тобі хвилинки 3 дав фори. Так.
Ну, добре. Клас. А я якраз оплачував парковку на <laughs> Новусі, тому <laughs> якраз ти знівелював наше відставання, своє відставання.
Коротше, у мене тут така заруба з дідом на Шкоді Октавії, він просто не пускав мене, почав зі мною ганятися. І я, до речі, знову поруч з ним їду. Таксист. Це просто, я тобі кажу,
А ну розкажи свої емоції, що ти відчуваєш?
поки що мені соромно просто перед усіма цими людьми, які мені сигналять. І відчуваю себе дуже тупим.
<laughs>
А в тебе там як?
Ну слухай, я так себе комфортно ще ніколи не почував. Це просто якесь задоволення. Їдеш собі спокійненько. Мене навіть всі пропускають, з мого ряду прибираються. Наближається перше перестроєння, тому що тут аварія.
Так це буде штрафні бали.
Ну, я не можу. Не, <laughs> що мені ставати за ними стояти? Так. Пропускайте мене! Ай!
А де ти їдеш? Чи то секрет?
Я їду під пішохідним мостом зараз. А ти?
А ми де? А ми попереду! Ми попереду!
Добре, це ненадовго.
Та ну не обманюй себе насправді. Хоча мені здається, знаєш що? Що насправді їхати в одному ряді швидше, але і виходить, що ні. Просто я знаю, що я не постійно шашкую, я типу шашкую, коли це має необхідність. То зараз я їду одним рядом вже доволі довго. Ти там живий?
Я там живий, я ж тебе слухаю. Як ти там їдеш в одному ряді? Це моя прерогатива сьогодні. Давай шашкуй! Шашкуй давай, Жека!
<laughs> Так, все. Побачимося на фініші.
Ага.
Нюхай пил. На, йому жопа.
От я навіть їду в одному ряді і все одно нервую, тому що всякі придурки сюди хоп, підрізають мене. Це жах. Друзі, не будьте такими, а? Показали поворотник, трошечки почекали, поки людина побачить, що ви там повертаєте, а не і все. І в бочину просто.
Я думаю, що багато хто подивиться це і скаже: та я на своєму Ланосі так шашкую. І насправді ви шашкуєте краще за мене. Так і є. Але для суті експерименту навіть моїх навичок у шашкуванні буде достатньо. Але я вважаю, що це дуже погано. Так, шашечка була. Що це погано створювати небезпечну ситуацію в місті, але десь і весело. Весело бути дебілами. Насправді так воно і є. Думаю, що такий культ у нас склався в суспільстві. Водії, які ганяють на машинах містом, вважають, що вони дуже круті. Я недавно їхав, і мені моргала Toyota Camry в обвісі, в якомусь такому максимально циганському, типу спортивна, така чорна, з затонованими фарами. Я думаю, це просто якийсь в мене дисонанс. Якщо би чувак оцей монах із церкви прийшов би до борделя, замовив би собі хлопчика. Ну, типу, максимально неправильно. Кемрі – машина для Не для перегонів, а і на неї втягнули спортивний обвіз.
До речі, напишіть в коментарях, от, а що ви робите в заторах? Як ви себе розважаєте? Там, слухаєте музику, або дивитесь якісь подкасти, або слухаєте якісь подкасти. Бо я, чесно кажучи, я взагалі в шоці, я не розумію, як переживати ці затори, щоб це не було якоюсь каторгою. Так, що ми маємо? Вже на годиннику 13 хвилин 26 секунд. Вже більше секунд. І ми доволі близько до пункту призначення.
Так. Перелаштовуємося. І от зараз це прилаштування взагалі нічого не дало. Хоча ні, одну позицію відіграли, є. І гальмуємо. Так, виходить, Вольва не прилаштовувалася і в даний момент відіграла в мене аж 3 позиції. Блін. Щоб ти об'ївся? В принципі, скоріш за все, Сашко нас вже не наздожене, і перемога у нас у кишені, але є маленьке, але я можу заблукати на останньому етапі маршруту, і він нас нагонить. Ще може бути, що він збрехав мені.
Блін, оцей ряд, я не знаю, вам видно чи ні, оцей ряд рухається набагато швидше. Прям набагато швидше. Вони їдуть і їдуть і їдуть. Зараз, зараз би перестроїтись.
Я не розумію, що можна отут шашкувати. Типу, просто ж це... Немає сенсу. А ну, напишіть у коментарях, яка була у вас найпотужніша шашка в житті. Зараз там хтось каже, я на швидкості 250 км за годину на Ланосі 1,6 наказав Беху. Історії діда Панаса така. <laughs>
Standing alive. Це так скучно їхати в одному ряді, чесно скажу вам. Це просто неймовірно. Ой-ой-ой, небезпечно, небезпечно. Поворот. Все. Ми мчимося до Воздвиженки. Багато де зараз в Києві перекладають дороги, але чомусь до Подола це не відноситься. Взагалі мені цікаво, як ви відноситесь до перекладання. Блін, я поміняв ряд! Я поміняв ряд!
Чи є сенс у цьому? Там під стрілку стати і бути мудаком? Да. Сьогодні це для мене. Блін, не вийшло. І ми об'їжджаємо увесь ряд. Сюда.
Які ж тут паршиві дороги на цій Воздвиженці.
От просто ви прикиньте, наскільки в мене вже на рівні рефлексів, що я беру і сам міняю ряд, навіть не думаючи. От просто мені треба обігнати. Мені треба перелаштуватися в той ряд, який їде швидше. Це, блін, ненормально, <laughs> мені здається.
Мені потрібно придумати обличчя, з яким я зустріну Сашка. Обличчя тотальної домінації і перемоги сьогодні у цьому дуже важливому і серйозному, науковому, не побоюсь цього слова, експерименті. Ти чо, охренел? Я теж так хочу. Це була <laughs> чистої води заздрість, ви тільки що побачили, друзі.
Не знаю, я коли їду в заторах, я постійно нервую. Всі хочуть вклинитись. Постійно треба тримати дистанцію, ну, якби безпечно, але в той же час доволі малу, щоб туди не заїхав якийсь придурок, який хоче шашканути. Наприклад, як я це роблю.
Так, ми вже на Воздвиженці, мені треба просто доїхати. Просто доїхати і зробити так, щоб не розвалилася автівка. Так, ну тут вже не до шашок, тут вже просто дотягти до фінішу. Тут, як завжди, якісь заходи, зйомки, господи. У нас теж зйомка, що ви, лохи. А що вони знімають, цікаво?
Діда якось.
Діда? Тут теж діда знімають. Але молодого діда. Справа в тому, що ми запланували місце, де ми приїдемо, і буде гарний кадр. Єдине, що може нам його зіпсувати, якісь чорти, які займуть його. А ну що, є там Сашко чи немає? Є чи немає? Є чи немає? Я не бачу його. Що, ми виграли? Да! <laughs> Єсть! Перемога! Ми ж сюди приїжджали, да? Чи нам туди? О, чорт!
І там хто стоїть.
Хто там стоїть? Головне, що це стоїть не Саша.
Гелік.
Гелік, ну, його не подвинем. Наше місце зайняли, тож кадр буде не такий гарний, як міг би бути, але головне, що я не бачу червоної Альфи. Ху-ху-ху-ху-ху. Ну що, я приїхав на 2 хвилини швидше від 8 хвилин, що обіцяв навігатор. Ми доїхали? Доїхали. Можемо паркуватися, запаркуємося поки що так. Я думаю, гелік нас пробачить. Він, вірніше, не пробачить. Також ми через 3 години у багажнику цього геліка десь у лісі.
Мабуть, що, ми зовсім скоро вже зустрінемось з Євгеном. Він вже там стоїть, насміхається, мабуть, наді мною. Заїжджаємо. Ми дуже близько. Так, мені треба прискоритись.
Щоб хоч трошки. Я бачу його вже. Я бачу його обличчя. Ну що, 29, 10?
А от і він. Ну що, лузер.
Щас. Що, Євгене, я вже бачу твоє щасливе обличчя.
Я приїхав на 3 хвилини 48 секунд швидше за тебе. На 3 хвилини 48 секунд. Як тобі це?
А скільки ти нервів витратив за цей час?
Не скільки зовсім. Мені просто обсигналив один дід на шкоді просто і все.
А я так ще комфортно не їздив ніколи. Це
Тупо кожен сусід по потоку тебе дуже любив, да?
дуже. Я пропускав, я нікуди не поспішав. Я думаю, ну.
Там, напевно, вже хтось запропонував тобі бути хрещеним батьком.
Так, в мене вийшло 29 хвилин 15 секунд, а в тебе 27, правильно?
Да.
Тож, друзі, 26.
Ні, стоп, 26. 26 хвилин, там щось якісь 10 секунд.
Так. Ну що, друзі, ну не знаю. Мені поїздка сподобалась, я не знаю, чи вона вартує того, оце шашкування, агресивна їзда, щоб потім тебе обсигналювали. Мені здається, ти вже приїхав сюди імпотентом, бо тебе <laughs> просто всі там.
Ні, імпотентом почав їхати ти, а закінчив їхати я.
<laughs> Тому що тебе всі просто проклинали там на дорозі.
Ну, коротше, який висновок я можу сказати? Насправді, коли я шашкував, я розумів, що тупо шашкувати немає сенсу. Я перестраювався, коли я бачив в цьому сенс. І пару раз було таке, що я перелаштувався, і нічого не відбулося.
Угу.
Машина, яка їхала поперед мене в цьому ряді, я перелаштувався, і вона така просто в точку.
<laughs>
І я такий, а заради чого це було?
Навіщо, да, навіщо?
Але інколи, коли ви поспішаєте, треба шашканути, і просто треба це робити із розумом. Інколи я просто бачу в потоці чуваків, які такі летять, моргають тобі дуже жорстко.
Угу. Угу.
Ти такий, ну я, наприклад, із принципу їх не пропускаю, тому що пішли вони в дупу. Хоча, може, в нього дружина народжує, але я думаю, що навряд чи у людини, у якої чорна Toyota Camry на арабському обвісі взагалі жінки є. Коротше, і я бачу, як вони намагаються шашкувати, і він такий, типу, як вуш на сковорідці, як мій батя каже, перелаштовується і упирається в стіну просто із машини. Оце не має сенсу.
А знаєш, в чому прикол? Я їду, і в мене настільки мозок вже, я настільки звик шашкувати, що я просто безсвідомо перестраююсь, і я такий, бля, я забув, ми ж з Жекою домовились, що я їду по одному ряду. І я такий, блін, <laughs> такий назад. І чувак взагалі не зрозумів мого мува, типу, <laughs> він їде, такий думає, що за долбойоб, просто обігнав мене і став перед ним.
Ти такі мікрошашки робив, напевно.
Так ні, просто, ну, я, типу, перелаштувався і бачу полоса попереду мене. І розуміє, що все, типу, я ж не повинен перестраюватись. І назад тулюся в цей ряд.
Ну, який повністю стоїть.
А у мене знаєш, що було? Коли я виїхав з Новуса, я ж, ну, ти знаєш, що в мене трішки проблеми з орієнтуванням.
Ага. <laughs> І з орієнтацією, да?
Ну там теж є нюанс. Ви цього не чули, виріжемо це. Ну, коротше, і я виїхав, і він навігатор показує їхати, ну, ніби наліво, але, типу, от якось сюди. Ну, я такий і поїхав, і заїхав у якісь двори просто.
Угу.
І я думаю, ну все, я тупо програв гонку і злив наш експеримент, тому що, ну, ми повинні були виїхати якби одночасно. Але насправді, оскільки там розплачувався ти, вийшло, що все вийшло.
Угу. Друзі, як на мене, агресивна їзда не вартує того, щоб витрачати свої нерви. Як ви побачили, всього 3 хвилини зекономив Жека <laughs> і не упісявся.
Ну, до речі, 3 хвилини іноді може дуже багато вирішувати.
Вирішує. Я хоч і люблю шашкувати, але я вам не рекомендую і ганяйте тільки на треку, а не на дорогах загального користування.
Як ми це з Сашком і робимо насправді. До речі, Сашко, а я тобі не казав, але Жека, наш оператор, який тут головний, сказав, що той, хто програє, тобто ти, піде назад пішки. А ми поїдемо на твоїй тачці.
Ну, клас.
Все.
<laughs>
Лівий берег отам <laughs> десь.
Хлопці, а дорогу покажете?
По зв'яздам.